Да.
Я прошу вас, щоб ви мене підтримали. Бачите, яка ситуація. Приїхали хлопці підтримати. Богдан Хмельницький, Котвіцький, Удар, Свобода. Всі хлопці, Дикун зараз підійде, всі хлопці об'єдналися. Ми тут живемо, ми не хочемо чужих, ми хочемо своїх людей бачити. Їм це не подобається. Приїхали київляни, і є ситуація. Платять гроші і роблять безпреділ. Не знаю я ж, як з ним далі боротися, але я говорю, повний відділ міліції. Поприїжджали по мою душу і по мою сім'ю. От така ситуація. Працював вісім років для того, щоб сьогодні отут стояти і вислуховувати оці всі заяви. Для мене це дико. Просто дико. Нічого, я вам вдячний за те, що прийшли, мене підтримали. Я думаю, що
Підтримайте його.
Зустрічати їх, да, і підтримати національно.
Люди добрі, я вас дуже прошу, прошу як, е, як громадянин України, як уманчанин, підтримайте Миколу Наконечного. Тільки єдине, супротив отим міліціянтам і всім обопівцям, які зараз при, при, прибігли. Коли ви приходите, ми зайшли небагато, десять чоловік, і вони потікали, вибігли і втекли. Тому скажіть, жінки муж'ям, муж'я жінкам, об'єднуйтеся, давайте ми об'єднаємося, тільки яке є незаконне порушення, тому що прийдуть, будуть робити хаос. Якщо Микола не дає цього робити, то там будуть робити хаос. Скажіть всім, щоб ми об'єднувалися. Просто заради беззаконня.